12 година, в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працюють Маргарита Сопільняк та сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Отже, сьогодні у випуску мова піде про наступне.
В небі над Україною наші захисники знищили 24 ворожих безпілотники. Нові гаджети для школярів багатостраждальної Нікопольщини. На що скаржаться мешканці вулиці Макарова обласного центру.
Більше важливої та актуальної інформації у нашому випуску, тож ми починаємо. Вночі повітряна тривога попереджала мешканців Дніпропетровщини про небезпеку. Проте, на щастя, минулося без обстрілів. А вже із самого ранку ворог знову спрямував свою зброю на Нікопольщину, вдарив по районному центру. Внаслідок артилерійського обстрілу постраждала 64-річна жінка. Вона лікуватиметься амбулаторно. За уточненою інформацією, через обстріл у місті пошкоджені 10 будинків. Одна господарська споруда знищена, ще 4 побиті. Понівечені лінії електропередач та газогін, повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Оперативна ситуація далі у випуску. За минулу добу в районі ведення бойових дій відбулося 57 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 5 ракетних та 60 авіаційних ударів. Здійснив 47 обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Крім того, сьогодні вночі окупанти атакували Україну, застосувавши 29 ударних безпілотників типу «Шахед». Нашою протиповітряною обороною знищено 24 ворожих безпілотники. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала 13 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Навчальні заклади області отримали суттєве технічне поповнення. Більше 1500 ноутбуків надійшли від фундації першої леді Олени Зеленської. Подробиці у наступному сюжеті. Комп'ютери передали для учнів 5-11 класів ліцеїв та гімназій Незламної Нікопольщини, хлопців і дівчат з багатодітних і малозабезпечених родин, переселенців, Тих, чиї батьки захищають країну, оселі яких пошкоджені або зруйновані. Цей район Дніпропетровщини потерпає від постійних ворожих обстрілів і через безпекову ситуацію школярі змушені здобувати знання онлайн. Ноутбуки допоможуть їм під час дистанційки, повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Сьогодні ми з вами зібрались за фундацією першої леді нашої Олени Зеленської, да, яка нам дала допомогу фактично в 1500 ноутбуків. В першу чергу це для наших освітян з Нікопольщини, да, для 5-11 класів. Але скажу вам, що наш регіон є фактично лідером з технічного забезпечення, да, бо фактично ми вже отримали понад 14 тисяч гаджетів, які будуть дозволяти нам проводити як мінімум, здобувати той або інший рівень нашої освіти. Хотілося б подякувати вам за те, що ви зараз робите цю роботу в такий нелегкий період часу, що стосується освіти, бо фактично ми з 2019 року, да, знаходимося в крайні таких тяжких умовах. Спочатку ковід, перший виклик пережили, зараз повномасштабна війна, впевнений в тому, що і це ми переживемо. Так що дякую вам і рухаємось далі разом до перемоги.
Мирівська громада отримала 84 лептопи. Начальниця місцевого відділу освіти, молоді та спорту Юлія Присташ зазначила, що це суттєва кількість.
Ми такі незламні, і уроки нам проводиться проводити в онлайн форматі. І тому ми сьогодні приїхали, ми дуже раді, що нас запросили, тому що більше дітей зможуть продовжити навчання у онлайн форматі. Багато дітей, які повернулися вже до міста, і техніки багато не буває. Так що діти, які потребують, вони будуть з технікою, будуть з ноутбуками, які ми привеземо до міста Нікополя. Що стосується сховищ, що стосується тимчасових укриттів, така була проведена робота у місті, що ми можемо проводити уроки і у учбових закладах, приходять вчителі на своє місце роботи, якщо звучить сирена там, чи тривога, вони спускаються в укриття, тому що там є все, там є і Wi-Fi, всі є умови, і естетично оформлені, і там безпечно, так що все зроблено, щоб учбовий рік у нас почався, і ми працювали безпечно, і ми, і діти.
Директорка однієї з нікопольських гімназій Олена додала, що техніки багато не буває. Отримані девайси розподілять між тими учнями, які їх дійсно потребують.
Ми дуже-дуже вдячні, сердечно дякуємо за таке технічне поповнення. Це велика допомога нашим дітям, нашим педагогам, школам, тому що в такий складний час Надзвичайно потрібна підтримка, технічна підтримка, тим більше, що наші заклади працюють у дистанційному режимі. Є багато дітей, які мають певні проблеми з технікою, є пільгові категорії, є також діти, які внутрішньо переміщені, і є діти з територій, які на сьогодні знаходяться в зоні активних бойових дій та можливих бойових дій. Це надзвичайно складно працювати в таких умовах і навчатися, але допомога буде якраз в нагоді.
У минулому навчальному році регіон отримав понад 14 тисяч гаджетів, планшетів, хромбуків і ноутбуків. Нові гаджети сприятимуть підвищенню якості освіти. Маргарита Сопільняк, Олександр Шевченко. Новини D1. У Дніпропетровській області реалізують пілотний проєкт щодо допомоги ветеранам Збройних сил України. За ним вже відібрали понад 20 майбутніх помічників демобілізованих оборонців. Кожен помічник вестиме до 100 демобілізованих, допомагатиме їм з працевлаштуванням і навчанням, надаватиме юридичні консультації та сприятиме в оздоровленні, оформленні виплат, вирішенні житлових питань. Загалом в області за пілотним проєктом планують підготувати 4 групи таких спеціалістів, а це 100 помічників ветеранів. Після завершення пілоту проєкт буде масштабований по всій Україні. Загалом до кінця 2024 року планують підготувати 15 тисяч помічників ветеранів. Продовжуємо випуск. На гарячу лінію телеканалу D1 звернулися мешканці будинку номер 1А по вулиці Макарова. Вони скаржилися на зруйновану підпірну стіну. Після виходу нашого сюжету підпірну стіну у дворі таки зробили. Та люди побоюються, що роботи повністю не закінчили. Докладніше у наступному сюжеті моєї колеги Ольги Ховрич.
Тільки після виходу сюжету на телеканалі D1 процес із зведенням підпірної стіни у дворі будинків Макарова 1А та Б зрушив з мертвої точки. Однак нова стіна стала вдвічі тоншою за попередню. Між нею та ґрунтом провалля. Це непокоїть людей.
Хочу подякувати вашому телебаченню за те, що 22.08 ми зробили сюжет про те, як компанія «Комплюс Транс» відмовлялася возводити нову опірну стінку. Потім з'явилися вони у нашому дворі та зробили цю підпірну стіну, але вони її зробили, возвели її, але вони її не закінчили. Є щіль поряд старої ґрунтової стіни та нової цієї стіни. Більше 3 тижнів цієї компанії нема на території нашого двору.
Нема техніки, нема біотуалету, яким пользувались співробітники.
Люди побоюються, що компанія ТОВ «Комплюс Транс» покинула об'єкт. Нагадаємо, згідно тендеру, проведеного інспекцією з питань благоустрою Дніпровської міськради, яку очолює Руслан Мороз, за ці роботи з бюджету міста товариство з обмеженою відповідальністю отримає понад 2 мільйони гривень.
Ми вимагаємо, щоб було проведено закінчення ремонту опірної стіни, бо підуть дожді, мокра погода та та стіна ґрунтова, яка є поза новою стіною, вона буде просто осипатися. Ми не розуміємо, чому 3 тижні вже нема цих людей та їх співробітників нема на території нашого двору. На дзвінки вони не відповідають. Я дзвонила на лінію Філатова, вони мені сказали, треба виходити тільки на цю компанію, і вони мені не можуть допомогти. А дзвінок до керівника цієї компанії, а саме Сергія, це оця людина, Сергій, на дзвінки він не відповідає, на смс він не відповідає. Ми не знаємо, чого чекати далі.
Ми зателефонували до компанії, яка виконувала роботи. Ось що нам відповіли.
Стіна вже стоїть, зараз гідроізоляція сохне. Починаємо сипку, да, цю сторону засипали від цього дому 1Б, а з тої сторони ще гідроізоляція сохне. Зараз підсихає гідроізоляція і засипаємо обратну засипку, робимо їм детську площадку. До кінця наступної неділі все закончено. Вже ж ґрунт завезли туди на обратну засипку. І все, і почнемо обратну засипку, робимо там асфальтуємо часть дороги, те, що ми розрушили, і ставимо детську площадку. Все, і все красиво, хорошо.
А ми й надалі слідкуємо за процесом зведення цієї підпірної стіни і обов'язково розповімо вам, чим все закінчиться. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини D1.
Кримінальна хроніка далі. Служба безпеки України викрила у Дніпрі посадовця медзакладу на зловживанні впливом. Детальніше речник СБУ в Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Служба безпеки України викрила на зловживанні впливом начальника служби одного з медичних закладів, який вимагав гроші від військовослужбовця Збройних сил України. Встановлено, що посадовець обіцяв пораненому захиснику вирішити питання щодо звільнення його від подальшого проходження служби. У дійсності, за всіма медичними показниками, боєць мав право на демобілізацію та бути визнаним непридатним до подальшої воєнної служби. За 4,5 тисячі доларів США посадовець пообіцяв вирішити це питання та гарантував надати висновок лікарської комісії про те, що стан здоров'я військовослужбовця є обмежено придатний. Співробітники СБУ поетапно задокументували незаконні дії службової особи. Під час обшуків за місцем роботи фігуранта правоохоронці вилучили медичну документацію, чорнові записи і мобільні термінали, що містять докази протиправної діяльності.
Наразі в рамках кримінального провадження посадовцю повідомлено про підозру за статтею 369 прим. 2 «Зловживання впливом» Кримінального кодексу України. Перевіряється інформація щодо причетності до незаконних дій інших осіб, в тому числі медичних працівників. Викриття протиправної схеми здійснювалося співробітниками управління СБУ у Дніпропетровській області спільно зі слідчими Національної поліції за процесуального керівництва спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону.
Червона зона – це назва дана у Франції приблизно 120 тисячам гектарів колишнього поля бою, де через серйозні фізичні збитки, завдані навколишньому середовищу під час Першої світової війни та через наявність мільйонів боєприпасів, що не розірвалися, певна діяльність була тимчасово або постійно заборонена. Сюди потрапив і канал Марна-Рейн довжиною у 314 кілометрів. З часом площа поверхні червоної зони зменшилася, але вона не зникла. Офіційно визнані території, постраждалі від війни, охоплювали 11 департаментів країни і кілька сотень тисяч гектарів. Що там відбувається зараз, розповість Євген Павленко. Отже, вітаю, колего.
Так, вітаю, студія. Зараз ми перебуваємо на каналі, який називається Марна Рейн. Він починається від міста Вітріля Франсуа, далі йде тут в Реймсі, де ми зараз знаходимося, і далі йде в бік Страсбурга. Ще майже вже 200 років цьому каналу. Він був створений для того, щоб забезпечити транспортне судноплавство по цим каналам, які з'єднують схід Франції і Париж. На сьогоднішній день функції ті ж самі. Каналом ходять судна, які не дуже великі, це таке як баржа. Вони теж перевозять вантажі, якісь будівельні матеріали. Глибина цього каналу десь 3 метри, тобто це невеликі судна. Ще функція полягає в тому, що ці канали проходять біля великих міст. Це, так би мовити, екологічна функція. Тобто, коли починаються весняні паводки, ці канали, вони стабілізують рівень води і ґрунтових вод. І оце все це одна з функцій, які ще передбачали ще майже 200 років тому. Щодо інших функцій, які використовують французи ці канали, цю мережу каналів, я розповім в наступних включеннях. Студія.
Дякую, колего, за цікаву розповідь. А я нагадаю, що з нами на зв'язку був наш кореспондент у Франції Євген Павленко. Ми продовжуємо. Планують вразити самого Арнольда Шварценеггера. Українські ветерани на протезах їдуть ставити світовий рекорд до іспанського Мадриду. Тягнутимуть 4 вантажівки загальною вагою у 35 тонн. З хлопцями, які є прикладом незламного духу, спілкувався наш власний кореспондент у Києві Сергій Салій.
Дві новенькі вантажівки по 7,5 тонн кожна. Такими автомобілями возять військову техніку, але сьогодні все навпаки. Їх тягнутимуть наші військові.
Взагалі спорт для мене – це спосіб життя. Я на протязі всього життя намагався займатися тим чи іншим видом спорту. Це я люблю тримати себе в формі, краще себе почуваю, м'язи в тонусі, тобто навантаження, які б я не давав, преодоліваю без ніяких проблем.
Євген Смага з позивним «Сем» – сержант першої танкової бригади. Боронив Чернігів від російських окупантів з перших днів повномасштабного вторгнення. Отримав поранення під час бою за рідне місто.
120-та міна прилетіла нам в бліндаж, скажімо так, в якому ми перебували, і вразила 5 чоловік. Двоє зразу 200 були, троє поранених, але один із наших побратимів через 2 місяці помер, не вилікували, не врятували.
Уже за 2 тижні разом з сімома побратимами на фестивалі «Арнольд Класік» у Мадриді спробують протягнути 4 вантажівки загальною масою 35 тонн.
Протез, ну, я думаю, що він мотивує. Мотивує нас, дивлячись один на одного, так? Дивлячись на нашу роботу, ми один одного надихаємо.
На відміну від Мадрида, у Києві тягнули не 8 ветеранів, а 4. Відповідно, і вантажівок було вдвічі менше. Правда, з додатковим навантаженням нашим оператором в кабіні. На Контрактовій площі столиці Федерація стронгменів України організувала показові тренування, щоб всі бажаючі могли побачити, наскільки сильні українські військові, навіть після тяжких поранень. На тренуванні присутні загалом 6 атлетів, ще двоє зараз в процесі протезування. Приєднаються до змагань уже в Іспанії.
Це в першу чергу і спосіб реабілітації, тому що ти безпосередньо комунікуєш, спілкуєшся з такими ж ветеранами, як і ти. Плюс спорт, він дає силу не тільки ззовні, а й всередині.
У такий спосіб команда хоче привернути увагу до проблеми спортивної реабілітації ветеранів війни та ініціювати організацію у 2024 році міжнародних змагань серед ветеранів під егідою України, розповідає співорганізатор та головний суддя змагань Василь Вірастюк.
Не варто чекати, поки все закінчиться, тому що вони не можуть чекати так довго. Тому що ми не знаємо, скільки це ще затягнеться, а цим напрямком реабілітації через фізичну культуру і спорт потрібно займатися вже зараз.
Арнольд Класік Європ – міжнародний спортивний фестиваль, заснований 2011 року Арнольдом Шварценеггером та проходить у столиці Іспанії Мадриді. Щорічно участь у змаганнях беруть тисячі спортсменів із більш ніж 50 країн світу. Сергій Салій, Владислав Бернацький, Київське бюро телеканалу D1.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працювали Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Побачимось. Слава Україні!
Вітаю, друзі, на телеканалі D1. Коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на четвер, 5 жовтня. У Дніпрі ранкові хмари розійдуться. Вдень та ввечері очікується ясна погода. Без опадів температура повітря коливатиметься від 15 до 22 градусів тепла. Вітер північно-західний до 4 метрів на секунду, вологість повітря до 40%. У Синельниковому, Новомосковську та Павлограді ранкові хмари швидко зникнуть. Та, починаючи з середини дня, погода буде ясною. Опадів не прогнозується, повітря прогріється від 13 до 23 градусів тепла. У Нікополі похмура погода, без опадів, температура повітря від 16 до 23 градусів вище нуля. У Кривому Розі та Жовтих Водах очікується невеличка хмарність, без опадів. Повітря прогріється від 15 до 23 градусів тепла. І про народний прогноз погоди. Про те, коли очікувати першого снігу, наші пращури передвіщали за березовим листям. Якщо до цього дня лист з берези не опав повністю, сніг вкриє землю пізно. Мало шишок на сосні до теплої зими. Сойки голосно співають до швидкого потепління. А якщо багато павутини літає, то осінь буде теплою, а зима пізньою. Гарної вам погоди, мирного неба! Все буде Україна! З вами була ведуча Марина Олексієнко.